Всім привіт! Ласкаво просимо до нашого нового кулінарного челенджу. Сьогодні нашим кухарям належить готувати не лише звичайні страви, та ще й шоколадні і страви із жуйки. Вау, скільки тут смаколиків! Давайте швидше розпочнемо, друзі. О, дивіться, наше перше завдання – це локшина. Ух ти, як здорово! Моя локшина буде цілком із шоколаду, тому що я його просто обожнюю. А я приготую локшину із жуйки. Е, ну, тоді я візьму звичайну локшину. Сподіваюсь, вона вийде теж дуже смачною. Першим ділом занурюю її в киплячу воду. Потім додаємо гострих спецій, а також апетитний соус з пакетика. Також я додам яйце, смажений бекон, грибочки і милі квіточки з моркви також зайвими не будуть. Здається, вийшло здорово. Всім смачного! Ай, ти чого? Вибач, у тебе було таке зосереджене обличчя, що я не втрималась. І так, щоб приготувати найсмачнішу локшину з шоколаду, мені знадобляться кіткати, шоколадні цукерки Мальтізерс та молоко. Тепер за допомогою блендера я приготувала чудове шоколадне тісто. Залишилось перетворити його на локшину з допомогою цього спеціального гаджета. Ммм, просто фантастика. Моя локшина вийшла ідеальною. Ну-ка, спробую. Ммм, клас. Ну а в якості декору я посиплю пудрою та свіжою малиною. Я впевнена, що шоколад та ягоди – це найкраще поєднання для перемоги в цьому челенджі. Залишилось тільки потерти зверху білий шоколад, і у мене все готово. Вау, як чудово у тебе вийшло! І справді. Що ж, вочевидь, для перемоги однієї жуйки буде мало. Добре, що у мене є ціла колекція жуйок Хуба-Буби. Усіх кольорів і всіх смаків. І як же здорово, що вона вже вся нарізана. Мені залишається лише потурбуватися про декор. Додамо різнокольорових круглих жуйок, апетитного соусу і веселої жувальної посипки. Ммм, клас! Е-е-е-е, пронесло. Смачно! Апчхі! Ай! Вибачте. Ми готові. Увага, увага! Ми починаємо термінове голосування за Роксі, Ешлі та Еліс. Голосуйте за наших учасників прямо в коментарях та не забувайте ставити лайки. Перемагає кухар, який набрав найбільшу кількість голосів. А поки ви пишете коментарі, наші учасниці оцінять власні страви прямо на ваших очах. Ми бачимо, що Роксі та Ешлі в захваті від своїх страв. А тепер черга Еліс спробувати локшину із жуйки.
Ммм, нічого собі, який незвичайний смак. Дівчата, дивіться, зараз я надую велику бульбашку. Клас, браво, Еліс! Отже, ваше наступне завдання – це торт. Ух ти, чудово! Час починати. Ого, дивись, у Роксі шоколадний фонтан. Саме так, бо в центр свого шоколадного торта я поміщу цей розкішний фонтанчик. А з боків прикрашу його кіткатами і, звичайно, моїми улюбленими цукерками ем ем де емс. Вони такі яскраві і гарні, що будуть чудово виглядати на моєму шоколадному торті. Вау, як же круто вийшло! Ой, хто це? Це моя бабуся. Вона принесла мені свіжі ягоди для мого торта. Тут і полуниця, і ожина, і чорниця, і навіть малина. А який аромат! Ммм, руками не чіпати. Гаразд. Знаєте, я просто обожнюю прикрашати тортики соковитими та стиглими ягодами. Ну, скажіть, гарно виходить. А головне, це неймовірно смачно. Ну от, у мене все готово. Ей, Роксі, ану перестань. Пробач, не втрималась. Ого, нічого собі. Та що ж таке? Всі бульбашки лопаються. Ну-ка давай, давай, милий. Так, вийшло. Я зробила ще одну чудову кульку із жуйки для свого нового торта. Кульок достатньо. Залишилось посипати торт полуничною жуйкою. І у мене все готово. Здається, гарно. Ну ти даєш, Еліс, круто. І так, увага! Торт номер один – шоколадний фонтан від Роксі, торт номер два – ягідна бешкетність від Ешлі та торт номер три – неймовірний торт з жуйки від Еліс. Швидше пишіть коментарі, нашим учасницям не терпиться дізнатись, хто переміг. Дівчата, дівчата, відчепіться від мого торта! І так, наше останнє та вирішальне завдання – приготувати роли. Вперед, дівчата! Буде зроблено. Я справжній суші-майстер. Можу готувати роли навіть із заплющеними очима. Та, звичайно, я завжди вибираю найкращі інгредієнти для начинки. І так, пара обережних рухів. І до вашої уваги розкішні роли з лососем та авокадо. Подається на тарілці разом з васабі. Та-дам! Арігато! Ого, це було круто! Я з тобою повністю згодна. Настав час і мені братися за роботу. У першу чергу мені знадобляться бананчики, які я поливаю молочним шоколадом.
Потім я прикрашу їх райдужними цукерками Ньордс, горіхами і кокосовою стружкою. А замість соєвого соусу і васабі я візьму карамельний і шоколадний сиропи, щоб мої роли вийшли по-справжньому солодкими і смачними. Бон апетит, друзі! Роксі пригощає. Вау, Роксі, яка ти молодець! Ого, краще глянь на це! Я просто обожнюю кислі жуйки, цукерки та мармеладки, тож приготую роли з них. Так, комусь мої роли будуть вибуховими на смак, але я люблю все незвичайне та яскраве. Додаємо жувальну посипку і готово! Смачного, друзі! Кандидат Роксі її шоколадно-бананові роли. Потім іде Еліс і її незвичайні експерименти з жуйкою. І нарешті Ешлі пропонує скуштувати оригінальні роли, які готують в Японії. Пишіть в коментарях, за які роли ви віддаєте свій голос. Ой, вийшло неперевершено. Ух, це буде щось. Мені доведеться спробувати роли з соусом із Toxic Waste. Ого, давай одягнемо окуляри, Ешлі. Схоже, Еліс вирішила влаштувати вечірку. Велике дякую всім, хто бере участь у нашому суперголосуванні. Всі результати ми побачимо в ваших коментарях. А поки що не забувайте поставити лайк і підписатись на наш канал. Ну а поки що, бувай!